Про початок власної справи та розвиток існуючого бізнесу, а також про ваучери на навчання та пільгові умови кредитування, про можливості для підприємців та українців, що прагнуть почати власну справу. Організували презентацію «Активні програми зайнятості як дієвий механізм підтримки бізнесу».
Сьогодні основним завданням є побудова ефективної діяльності та співпраці служби зайнятості з роботодавцями для регулювання ринку праці в нових умовах, створення нових робочих місць, а також збереження існуючих робочих місць, а також підтримка бізнесу під час війни.
Грантоотримувачі поділилися власним досвідом використання грантових програм. Розпочали з написання плану, а вже далі освоювали кошти на зазначене обладнання чи технічне устаткування.
Ми отримали грант півтора роки тому. Ми його використали для закупівлі обладнання, тобто меблів. Одразу ним скористалися, зайшли в Дію, заповнили анкету, заповнили файл, який потрібно було, там бюджет розрахувати, описати всю програму нашу, для чого ми це беремо. Це було зовсім нескладно зробити. Ми відіслали, так як там по інструкції все треба було. І тоді очікували вже на, на повідомлення, чи ми пройшли.
Розповіли і про гранти для ветеранів. На сьогодні учасники та учасниці бойових дій мають можливість отримати гранти та мікрогранти на розвиток бізнесу до одного мільйона гривень, таким чином інтегруватися у цивільне життя.
У нас є навчання для учасників бойових дій, отримання ваучерів. Грант для ветеранів можна отримати до одного мільйона. Умови отримання – це від до двохсот п'ятдесяти тисяч. Це обов'язково роботодавець повинен створити одне робоче місце і працевлаштувати одну особу. До п'ятисот тисяч – це створити два нові робочі місця і працевлаштувати двох осіб. І до мільйона. В такому випадку фізична особа-підприємець повинен працювати як підприємець не менше дванадцяти місяців, створити чотири нові робочі місця, працевлаштувати чотирьох осіб. І ця програма реалізується за рахунок співфінансування. тридцять відсотків – це власні кошти або заощадження, і сімдесят відсотків – це кошти держави.
Доступні для підприємців і пільгові умови кредитування у рамках державної програми п'ять сім дев'ять. ФОП або юридична особа, що є учасником програми та отримає позику до п'ятдесяти мільйонів гривень на строк до трьох або п'яти років, залежно від цілей фінансування.
Є у нас такі кредити, як мікрокредити для фізичних осіб-підприємців. Вони так само йдуть в поєднанні з державною програмою п'ять сім дев'ять. Якщо ми говоримо про класичне фінансування, ми можемо фінансувати як приватних підприємців, так і юридичних осіб. Вони поділяються на дві, скажімо, категорії – це інвестиційні цілі та на поповнення обігових коштів. Якщо це інвестиція, це може бути придбання якихось, наприклад, транспортних засобів, обладнання, модернізація, то тут може бути відсоткова ставка від семи відсотків.
І знижуватися, якщо підприємство приймає нових працівників. То за кожного такого працівника по нуль цілих п'ять десятих відсотка, але вона не менше, ніж п'ять може становити. Да? Якщо це на поповнення обігових коштів, то відсоткова, відсоткова ставка тринадцять. Але якщо це пріоритетна галузь, наприклад, таке як переробна промисловість, то ставка може становити сім відсотків.
Обговорили і гранти для молоді, а саме мікрогрант до сімдесяти п'яти тисяч гривень, які надають молодим хлопцям та дівчатам на розвиток власного ФОП. Такою програмою зацікавився пан Максим.
Ну, я почув багато чудової інформації, за, за допомогою якої я можу почати або розпочати свій бізнес. Мені здається, більш по своїй професії, щось в електриці, в енергетиці або електротехніці.
Загалом за час дії програми динаміка у краї наступна.
За програмою «Грант для ветеранів» у дві тисячі двадцять четвертому році позитивних рішень отримали дванадцять бізнес-ідей і було профінансовано на п'ять мільйонів триста тисяч гривень. З початку цієї програми позитивних рішень отримало тринадцять бізнес-ідей і було профінансовано на п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. Тобто ми бачимо, що наскільки ці програми ефективні. Також у нас є програма видачі ваучерів на навчання. У дві тисячі двадцять четвертому році таких ваучерів отримали двісті шістдесят сім осіб і було профінансовано на два мільйони шістсот тисяч гривень.
Діючі та майбутні підприємці отримали інформацію про шляхи додаткового фінансування власної справи.